Такі вузенькі оправи у нас найчастіше обирають до окулярів для читання, на рецепти зі знаком плюс та для корекції астигматизму. Має повністю металевий корпус. В цілому ця модель є в нас у різних кольорах металу, але саме цей варіант йде у чорному матовому. Універсальний колір, пасує до будь-якого гардеробу, як жінкам, так і чоловікам. Більш видовжена форма, прямокутна, але це напівобідкова модель, тому сюди найкраще встановлювати лінзи на рецепти від двох діоптрій та вище. Мають регульовані носоупори, завдяки яким посадка на носикові регулюється. І така оправа підійде власникам середнього обличчя, але краще орієнтуватись на заміри моделі, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів особисті. Мінімалістичний дизайн завушника, він доволі з масивнішого металу виконаний і має пластикову накладку на кінчиках. Завушники з флексами, тому в них надійна фіксація на обличчі, вони не тиснуть, але при цьому і не спадають, дуже комфортні для постійного використання також. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.